Всіх вітаю! Перша година дня, я приїхав ловити окуня, судака. Будемо ловити на ультралайт. Ну як, не ультралайт, у мене ультралайт це е, тест до шістнадцяти грам, але будемо на лайтові такі снасті. У мене нова катушечка, новий е, спінінг. Будемо ловити хижака. Е, приїхали на такий післяобідня рибалка, на вечірній кльов хочемо попасти, тому зараз бистренько переходимо на точечку і будемо е, починати ловити. Все по порядку, розказувати, будемо показувати, так що не перемикайтеся, починаємо рибалочку. Дивіться, отаку сумочка у мене нова фаворит, е, Бакан. Е, нова фішка, сразу розкажу про нього, по-любому буде багато питань. В чому його фішка? Його можна носити як на плечах, це ось дивіться, так і отака штучка закріпляється і просто ручка, бачите, невелика, дуже удобно. Клацу, стібнув, все на плече. Він отак відкривається, це від води от всього захищає, він водонепроникний. Тут у нас удочки дві вставлять. Ну, я в мене одна удочка, я одну вставляю, другу, в другу ось інструмент запихую. І тут у нас ось, ну, це фотоштативи. Тут у мене розпихано все по таким ось, дивіться, маленьким сумочкам всередині. Тут у мене фото-відео, тут ось силікони різні, тут а, запасні поводки профмонтаж, там силікони селектовські, хайтечівські, які хочеш є. Ну, по, по старих відео вже бачили, якими силіконами користуюсь. Ну і наші всі, коротше, коробочки селектовські, це у нас тут наші мандули. Великі мандули нам сьогодні, мабуть, не понадобляться. А от мікромандули, я думаю, що сьогодні по окуню має працювати само, саме мікромандулки. Тут у мене вони, правда, заряджені чотирнадцять грам. В принципі, можна пробувати чотирнадцять грам, щоб далеко кидати. Почнемо, коротше, з такої двіжухи. Зараз чіпляємо. А, і по удочці. Сьогодні в мене комплект Skyline Favorite, получається шість вісімнадцять грам. Такий в мене лайтова палочка, катушечка нова, така двох, дві з половиною тисячі Sirius. Фаворит Sirius. Класна топова із фаворита катушечка. Тому, я думаю, в неї буде дуже комфортно. Вона легесенька, палочка легесенька, буде дуже комфортно дивитися всі покльовки. Коротше, чіпляємо профмонтаж мандулу чотирнадцять грам. І е, все, йдемо до води шукати, починати рибалити. Ти що, тупо в цю яму провалився?
Осторожно, бо й ти зараз провалишся, ти стоїш на цьому.
Тільки сьогодні з нами рибалить Артурич, блін, він уже, коротше, яму цю.
Дивись, бо й ти зараз провалишся.
Та, дивись, там ведмедь, навірно, <laughs> живе в цій берлогі.
Це так хтось прорив знизу, поняв?
Я в шокі, блін.
А я тільки став і пішов.
Артурич, риба буде сьогодні? Чи... Йохерний мама!
А я тобі казав.
Догрався, блін, і я провалився. Юханий бабай, це капець. Диви, я наче спеціально, ти чуєш, блін? Набрав, коротше, повні ноги піска. Клас. Ну, класна рибалка, начало зачетне. Тепер треба витрушувати ноги, блін. Оце ми комусь берлогу нарушили, блін. Все, коротше, витрусився, погнали ловити рибу. От таке чудове лісове озеро. Риби тут має бути багато, тому спускаємося і починаємо прощупувати рибку. Погнали. О, хорошенький.
А, це щучка.
Щучка?
Ти.
От браконьєр, бля.
Браконьєр.
Ставимо вісім грам грузок, потому що чотирнадцять грам для такої риби маленької. Це для таких водойм. Це за, забагато, дуже близько, швидко падає, треба, щоб щось таке пару, парусило. Тому вісім грам, така мікромандула, і погнали в бій. Оп. От вам і веточка. <laughs> Думав риба, а то веточка. Блін. Ух і злодій, блін. А що ти такий злодій?
Чи це десь крупно. Ти бачиш, що мікрушка витворяє?
Де як вісім грам? Хорошо летить. А що за проводки ти робиш?
Тик-тик. Надо постійно тикати. Не будеш тикати, не буде риби.
Отак?
Блін, це треба було бачити це лицо.
Отак?
Біла стоїть.
Це ж і карась може лупануть, да?
Може.
О, ах ти ж курва.
Німецька.
Щось, блін, зацепив.
Було щось, да?
Якась брова, наверное. <laughs> Та ні, вроді риба. Ух ти ж, йохерний бабай.
Подача?
Зійшла, блін. А що ж таке? Щось таке, блін, знаєш, ну, таке п'ять плюс, блін. Крупненьке, блін.
Крупненько.
Да.
Ти провидець?
<laughs> Так, куди мене несе? Куди мене несе? Йохерний. По таким заводям зараз будемо шукати трофейну рибу. Трофейного окуня. Будемо шукати як мінімум.
Погнали. Оп. Есть контакт. Що тут у нас клюнуло, любі друзі? А, есть, вийшло. Іди сюди. Що це у нас? На мікрушечку мікрушечка клюнула. Дивіться, яка, блін. Малесенька щучечка, красавиця, ти що? Заблудилася. Так, щуку ловити не можна, тим більше таких розмірів. Взагалі ніколи таких розмірів не можна ловити. Але ви подивіться, яка красотка. Давай, друже, пливи. Ох, пішла щучка, блін. Та ти що? Красота. Ну хоч щось. Розловилися. Тепер ловимо великих окуней. Погнали, погнали шукати рибку. Ох, і дика природа, клас, кайфок. Нори, бобри. Все, що хочеш, тут є. Головне знайти рибку. Бобри, бачите, все наскладірували полена отакі. Дивіться, бобри як гризуть. Що такі у них гострі зуби. Дивіться, прям вроді людина наготовила собі. Тупо. Ось все, нагріб собі, у нього тут така нора. Видно, спочатку тут провалилась. Він досок собі на, насобирав, землею присипав, а потім тут ось пройшовся і провалилось. І тут, ви подивіться. Оце бобри собі халабу тут наробили. Це капець.
Але на ультралайтик то чітко.
О, то непогано, що щучка в мене. Поки що саме більше сьогодні. Диви, яку свічку дає.
Свічу, свічу, свічу давай.
Щупеня яке, оп. Є щука, блін. Але ж ми не за щукою приїхали, правильно?
Та яка велика, і тут триста грам.
чотириста. Та ти так сильно не зжимай.
чотириста. Та вона цей собі туди. Чик.
Хорошенька.
Як, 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 підожди, як там?
Хорошенька, хорошенька. <laughs>
<laughs> Отак чи сюди.
Ну супер, да. Тільки руки трохи до мене. О, півтора
Ох і щука, ох
Ще ближче, ще ближче.
кілограма.
і щука.
Ще ближче, ще ближче. <laughs>
А з дна чи з товщі?
Топче.
О, бачиш, товща води.
Пішла маленька.
А тут казали, теж хороша рибалка клює, я тільки не можу понять.
Та поїхали на судака вже. Хватить. Хорошу рибу вже половили. Поїхали нормально тепер ловити. <laughs>
Ну вона там.
Ти з якої сторони стоїш?
З...
Стоїш ти.
Що таке? Ви подивіться, що робиться. <laughs> А як фракціон отрабатує? Йо-моє.
Я як фракціон роботи.
Та ти що? Хорошенька така палочка. Думав, ти шариш, понимаєш, в цій темі, блін. А ти, як завжди, блін, розказуєш, та, блін, щас. <laughs> Приїжджаю. Чи це в мене така карма?
Скільки треба забрати?
Артурич. Ні, ну іноді ми і ловимо теж нормально.
Що ні, то забираємо.
Ну не завжди.
Все буде.
Ну я думаю, сьогодні той день, коли ми гарно ловимо. Ну, чесно кажучи, ти мені коли розказував, що тут такі щуки здорові клюють і окуня по три кілограми, я <laughs> сумнітельно тобі вірю.
Ти ж знаєш, блогерам вірити не можна.
Окуньове місце провірили. Клюють тільки маленькі щуки, хоча, в принципі, якби вони були хороші, клю, клювали, то хоча б для контенту можна було б і великих поснімати вам, половити, покайфувати. Хоч і зараз заборона на щуку, ну ми, звичайно, ми б їх відпускали б. Е, но окуней немає, е, судаків тут немає, тому їдемо на, тепер вже точно на судакове місце, є ще одна у нас локація недалеко. Тому переїжджаємо, треба знайти якусь рибку і попасти на е, гарний кльов. Вечірній кльов, я думаю, должен бути. Ми на нього надіємося. Ви як хочете, а я чайку лупану. Ти будеш, Артурич?
Да. Давай відро з собою візьмемо.
Для риби?
Для риби. Давай.
Давай, блін.
Я воду тут буду нести. Я, звісно, дуже надіюсь, що ми рибу вловимо.
Бери, дивись, під тортик, блін. Та ти що?
А я тобі кажу.
Ти подиви, яка красота.
І стакани, дивіться. Ти горілку з них п'єш, мабуть.
Е, Єгермейстер.
Ігорька? Ігорьок п'є єгерька.
Рогатого.
Так.
Ось дивіться, отута, отута мешкають главні шарпачі Черкас, блядь.
Бригада. Та не розказуй.
Я вам чесно кажу, главні шарпачі живуть тут. Оце всі баркаси, що я вам показував, вони всі сюди, тут спливають. А тут лігво шарпачів, блядь. Тут справжнє лігво шарпачів знаходиться. Ну, геоточку, геоточку вам не скажу, бо ще приб'ють мене за це, блін.
Знімай.
Ну, коротше, ну, коротше, знаєте.
Повір, усі так знають.
Я не знаю, що у вас, але в мене оця мандула, профмонтаж, мікрушка, по судаку работає завжди.
Да, це...
От я в силікон, я в силікон так не вірю, як в мандули.
Привіт. Да. Ні.
Ну що, чотирнадцять грам
Тільки є такі.
і погнали за судаками. Кидаємо подальше. Головне, сильно не шарпай, щоб не подумали, що ми шарпачі. <laughs> Та ти що, сразу?
Да, зразу покльовка.
Перший заброс?
Да, представляєш?
Я кажу, в мене тільки що теж удар був.
Ніхрена себе ти мучиш, ну.
Ну це, мабуть, окунь. Железобетон.
Диви. А ми не там окуня шукали, ти подиви.
Сюда.
Ні, судак.
Ти шо?
Малесенький на мікромандулку, іди сюди.
Не окунь.
Ну все одно приємно мені.
Да, да.
Там де маленькі є і великі. На ультралайтик судачка зараз на п'ятерочку. Сюди.
Є, друзі.
Що, опять?
Опять сюда чисто.
Оце ти лупиш, блін.
Скажи. Мікрушка делає.
Що, червону треба ставити мікрушку?
Оп.
Оце, оце, ні, ну це вже чуть-чуть більше, блін.
Розрив. Трошки да.
<laughs>
Але чого? Ну це хороший.
Починається, блін. Давай.
Ну ти що під бровкою прямо.
Прям тут під берегом?
Під бровкою прямо.
Диви, на вибросі. Ти представляєш, сразу на вибросі перший подброс і есть. Ах ти шарпач, блін. Ах і шарпач. Ви подивіться, що робить, блін.
Та він виявився звичайний шарпач.
А, щось, блін. Маленьке.
Стандартик.
Крохопулечка, ви подивіться, який малесенький придавив, блін.
А чорний який.
Та ти що? Ох, йо-майо, оце розмір. Оце розмір. І судачка сьогодні зловив, дивіться, який класний. Малесенький мій. З другого разу догнав. Зараз ми і крупного зловимо. Так, попробую якусь більшу мандулу. На маленьку половив. Хочеться зараз якусь
Диви, чувак.
крупненьку мандулу, отаку червону зараз зарядимо. Отака ось, дивіться, мандулка червона. Біла. Пробуємо.
Нагрузку.
Ох, бля, ох і біхвіш, це, конечно, сері...
Так як заглотив.
серйозний.
Поняв?
<laughs> Їхали за крупним судаком, а приїхали за...
Їхали за крупним окунем.
Чи окунем.
І щуки п'ятерки, ти казав будуть.
Та я ще досі їх жду. Ось і баркасик. Ох, оце море тут. Іди сюди, моя родная.
Є? Щось на цей давить? Да?
Іди сюди, тільки я сказав, що тут немає його. І він є, блін.
Ах ти шар.
Ах, шарпач. Ну за зябра, підожди, він придавив, придавив. Він просто напав і на нижній плавник. Хоп, дивіться. Ах. Малесенький. Пливи, малесенький. Ой, я думав, він нормальний, а він звичайний шарпач. Підемо на уголок. Ох, покльовочка така малесенька. Прям як на фідер, поняв? <laughs> Ми ж за окунем приїхали, треба хоча б побачити його, блін.
Ти бач? Сітку яку. А він сюди.
Ми його зловили.
Ти бачиш?
Окунідзе, дивіться який.
Новий колір.
А куди кидав?
Та ти що?
Отак до мужичків.
Окунідзе. Єсть в кадрі. Їхали за окунем, окуня зловили. Так що він тут єсть. Та я вже кажу, давайте в чотирьом і зацепимо і вийдемо.
Тут нельзя ставить, ніхуя. Зачепіть.
<laughs>
Всі разрешаю. Давай.
Ви розрішаєте, так? Да?
Да, я разрешаю.
А рибу поділимо, так? Да?
Хто розрішає, що рибу?
Так це баркаси поставили чи якісь місні?
Та не розбаркався шакали, мало там риби і тут єлі, блядь, ще тут понаставляли.
Ага. Артур, давай зараз сітку витащимо та рибу нас знімаємо. Та з мужиками рибу поділимо. <laughs>
А як прийдуть нас бить, то мужики скажуть, що ми не знаємо.
Так хто там знатиме, Артур, погнали сітку доставай, бля.
Ні, спасибо.
Що, є окунь, да?
Там знатиме. Да.
Артурич знайшов лігво окуней, блін.
Окуні чудові різнокольорові.
В чудовому лісовому озері.
Ти представляєш?
То сітку хоче витягнути, я тут
Диви. Оце зараз найбільший, щоб ти понімав.
Диви, окунь. То ти шо, ти подиви, який дракон, блін.
Ти поняв?
Клас, на грушку, да?
На грушку.
Профмонтаж?
Ну я думаю, що я нащупав там місто, зараз на міхрушку там можна ловити нічим не
Восьмерочка, бля.
Я зацепився.
хуже.
Тяни її, блін.
Не тяне.
Не тянеться?
Диви, диви на поплавки.
Ну, друзі, дивіться, яке окунило. Кайф. Оце сьогодні будуть окуня.
О, диви, потопилося. І це в тебе сітка теж не.
Зашла сіточка, да?
Далеко йти, вон де наші речі, друзі.
Тянеться?
Іде потім.
О, а ну так і держи.
Іде?
Да. Я тягнути не буду.
Де, а як я її перекинув?
Та ви й не витягнете.
Оп! Іди сюди.
Є?
Три приманки.
Капець.
Всі три приманки там
Щось не йде, да?
Ну, в мене сітка.
остануться.
Та сітка, в мене, воно б'є.
Тому що вона таке ди-ди-ди-ди-ди і дзьобає.
Ось вона де до нас розвернулася.
Всі три приманки там остануться. Там є
Ну,
Так, так воно йде.
коря.
ну що, може витягнемо цю сітку? Все, я обірвав. У мене шнур тонкий. Як ми тягнули всю цілу сітку, да?
Угу, угу.
Може там сом в тебе?
А чо в тебе б'є?
Не йде?
Ну підожди.
Так мене лупить постійно, я не знаю.
Ну, бо, десь, бо сіт, в сітки риба, поняла, і воно лупить.
Чуєш? А ну візьми в неї спінінг.
Ну, може, в сітки риба, я не знаю. Ну, ту-ту-ту-ту-ту.
Так я ось дивлюсь, у неї товче край.
Сильно угла не давай, щоб не зламати удочку.
Дивіться.
Диви, як в неї б'є.
Коротше, тянемо сітку, не знаємо, чи витягнемо. Ну, по удочці відбиває, в сітці є риба. В сітці є риба, і, коротше, б'є по удочкам. Помаленьку, коротше, йде. Щас подивимося, чи витягнемо, чи ні.
Надо цей. Візьми в неї спінінг, попробуй затягнути фракціон і цей.
Ну да, там, мабуть, буйки. Да, там буйки поставили. Та воно стоїть на місці.
Ну ось сюди, а тепер поїхали.
Ну вони просто натягуються, поняв? Там, мабуть, якісь каміння на краях. Пішла.
А?
Вроді йде.
Знаєш, помаленьку таке піде.
Раз відбиває. Ти бачив? Дун-дун-дун-дун.
Там і клює тут не
Там риба хороша, чуєш, там, там не таранка. О, пішло!
Пішло, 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 диви. Бля.
Урвав? Ти сильно потягнув.
Пішло.
Давай ще раз. А воно буйки сплили.
Артур, помагай, хватить, блін. Таке враження, що на... ну, ти прям за рибу зацепила. Да, бач, не йде, я ще ще обірву, давай вместе. Ми вместе зрушили, поняв? І ото коли вона зрушила, треба помаленьку йти. Поки ми тягаємо сітку, Артур шарашить окуней. А ні, це судак. Давай закидай сітку, тяни, блін.
Ти хочеш, щоб я свою приманку там остав?
Ти розумієш, мені в мене така риба вудочку б'є, що ти собі не представляєш, блін. Там, блін, вічко, наверно, сорокове, блін.
Дракон.
Ну, це теж.
А ну не спіши. Давай так по чуть, по чуть, щоб вона зрушила з місця.
Ото і держали, вона з міста пішла.
Може, ще третя сила.
Але ж вона до бровки дойде і ми її хер витягнемо.
А тут хіба бровка нема.
Нема бровки?
Ну я все кидав, та й не знайшов бровку.
Тут кроме сітки нічого не попало. Як вже там смикне.
Все, любі друзі, не витягли ми сітку. На жаль, вона прив'язана на якорях. Коротше, вона там осталась. На жаль, йдемо по мандули шарашить окуней, да? Оп, іди сюди. Мій малесенький. Ну, мандулу. Супер мікро мандула. Це найменший розмір мандули. Дивіться який. Що-що? <laughs> Дивіться який. Хорошенький. Окуней будемо ми забирати. Вже ми трошки підловили. Це, кстати, у мене, мабуть, один із самих менших клюнув. Ну нічого. Уже трохи окунідзе. Дивіться, які. Ось. Раз, два, три, чотири. Коротше, домик уже назбирали. Сітку не витягли. Ну, окуні, окунів трохи настріляємо. Хотіли ми знайти своїх окунів. Спочатку знайшли щук, потім знайшли судаків невеличких і все-таки знайшли ми під кінець дня окунів. Ну, такого я вам скажу, непоганого відносно розміру. Ще ще до вечора час є, до темна, попробуємо ще подивитися, що, коротше, проклюне у нас.
Іди сюди, малесенький. Судак. Я думав, окунь. Прям під бровкою взяв.
Карпач, що ти робиш?
Шарпаю. Та диви, чітко в гу за губу починаєш там.
Шарпаєш?
<laughs>
Ми ще сьогодні, кроме судака, щуки, ще й рака
Мікромандула ловить. Все.
Коротше, мандула ловить все.
зловили.
Щук, окуней, судаків і навіть рак, дивіться, лупанув.
Диви, як даже її. Двома лапцями. Диви, як даже її.
Це капець.
Клешнями.
Оце, оце насадка.
Все, пішли.
Отут риба, блін. У мене всі покльовки під берегом, блін.
І діти. Де? Ти за бугор зачіпаєшся? Отут?
В смислі, а дві риби це теж бугор? Вони тут клюнули.
Та будь такого не може.
Тю. Отак береш натяжечку. Отак, дивись. За мандулку, за хвостик береш. Хоп.
Що тобі, поплавок?
І там вся риба, понімаєш? Під берегом. І отакий легесенький хоп. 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 І єсть.
А що є?
То вже друге питання. Бублик. Щось ми всі в якісь місця, блядь. То... Оп, іди сюди. Дуплет?
Да.
Ти подиви, що робиться. Дуплетика такого маленького.
Ого, тут.
О, диви, в мене ще big fish, блін.
Да, почти зачет.
На мандулки, да?
Те, ё-моё.
Та ти що, під вечір такого красавчика завалив.
А щас ще крупніший піде.
Ох. Йо-майо. Оце рибалка. Хоч невелика риба, але покльовок багато, блін. Оце чим хорошо. А то буває цілий день лазиш, нема покльовок, но зато одну велику зловиш. А тут, блін, теж хорошо, да? Диви, одна за одною.
Опа.
Просто. Ну опять маленький.
Розрив.
Не хоче крупне. О, це взагалі шпен. Йо-моє, ви подивіться, який карандашик, блін. Та ти що?
Активність, бачите, вечірня активність, ну, на жаль, не того розміру, що хотілося би. Але просто в закид. Ну що, любі друзі, будемо закінчувати цю прекрасну рибалку. Е, ті, що тільки сьогодні не було. І щука, і судак, і рак, і окунь. Все-таки ми його знайшли, того окуня. І навіть тягнули якусь сітку, де були гарні, якась гарна риба, хотілося її достати все-таки і випустити рибу. Но, на жаль, спочатку случайно зацепили сітку, думали її витягнути, випустити рибу, но не вийшло. Пообривали всі оснастки в тій сітки і, коротше, така історія вийшла. Риба хоч і невелика вся, ну, клювак було багато, було приємно ловити, кайфанули, нічого не забрали. Ну, в принципі, ми ж не за рибу їдемо, їдемо за відчуттями, за процесом. Тому кайфанули, бажаю вам таких рибалок, ну, тільки з більшою рибою. <laughs> Тому всім дякую за перегляд, зустрінемося на водоймах. Всім пока!